Музейники страйкують, вся спільнота зберігачів історичних цінностей країни стала на захист Музею історичних коштовностей України, який відповідно до рішення міністра культури ліквідується, а сам музей переводять у філію Національного музею історії України.
Ми згодні з тим, що ця непродумана реорганізація, яка відбувається, вона призводить до знищення музею історичних коштовностей України. І ми не хочемо, щоб знищували цей музей.
Музейники переймаються, така реорганізація просто може знищити безцінні надбання українського народу.
Вся ця колекція, яка ми знаємо як колекцію музею історичних коштовностей, там, де і речі знайдені на Чернігівщині, в Чернігові, то тепер це буде просто складова частина Національного музею історії України колекції. І воно розчиниться в тому всьому. І говорити про Україну, яка має такий музей і такі колекції, буде дуже-дуже складно.
Хранителі історії кажуть, Чернігівський музей свого часу передав до Києва цікаві експонати, такі як прикраси офіцера царської армії, рештки якого були знайдені на вулиці Сережнікова у середині двадцятого століття.
Для цього музею тоді долучалися і створювалися, забиралися колекції з багатьох музеїв, в тому числі і з Чернігова, знахідки, які стосувалися виробів з дорогоцінних металів, також передавалися до музею історичних коштовностей, і всі знали, що це якби музей український, не просто філія Національного музею історії України.
Тож, аби показати міністерству своє невдоволення реорганізацією, музейники по всій країні на годину припинили роботу.